Як зробити графіки відключень справедливими? Це питання на спільній нараді обговорювали енергетики та представники Сумської ОВА.
З залученням вже Служби безпеки України для того, щоб цей правоохоронний орган включився і проконтролював справедливість вимкнення об'єктів і вимкнення житлових будинків від електромереж. На сьогодні ми маємо ліміти, які доводяться області від Укренерго до споживання, і ці ліміти, вони кожного дня різні.
Ці ліміти складають від третини до половини від потреби абонентів Сумщини. Від учора по області діють нові графіки відключень, коли 4 години електрики немає, а 2 є.
Складені графіки, вони на папері начебто забезпечують справедливість у вимкненні електричної енергії. По факту ми спостерігаємо те, що не всі будинки, не всі об'єкти вимикаються рівномірно, і в деяких будинках ми спостерігаємо те, що там є постійне вимкнення електроенергії на 5, на 6, на 12 годин.
Сумська ОВА спільно з органами місцевого самоврядування готові долучитися до вирішення технічних питань, аби налагодити графіки відключень.
Сьогодні я дав доручення обленерго. Я сьогодні попросив всіх голів громад Сумської області спільно працювати над тим, щоб забезпечити режим справедливого вимкнення електричної енергії. Якщо в вашому будинку вимикається електрична енергія не по графіку, або ці вимкнення відбуваються там на 6 і більше годин підряд, будь ласка, звертайтесь до органу місцевого самоврядування.
За інформацією Суми Обленерго, поточне споживання електроенергії на Сумщині значно перевищує ліміти Укренерго. Тому додатково до графіків погодинних відключень застосовують аварійні вимкнення. Споживачів просять ощадливо споживати електроенергію.
Велике прохання, коли у вас з'являється електрична енергія, не вмикайте всі обігрівачі, електроприлади, пральні машини і так далі. Будь ласка, якщо у вас є бойлер, вмикайте його вночі з 12 до 5 години ранку. Якщо вам необхідно ввімкнути якесь обладнання з великим енергоспоживанням, теж, будь ласка, робіть це вночі.